Спробував себе в ролі фрілансера на сайті Upwork. Зареєструвався буквально за день-два. Пройшов верифікацію для українців, це на зараз спрощений варіант. І буквально за декілька днів отримав першу пропозицію на роботу. Ось в мене вона вже виконана. Я 9 годин працював над відео для спортивних, ну, каналів. На 127 доларів виконав роботу. Тобто в мене є вже одна активно виконана робота. З цієї суми я отримав мінус 30%, це забрав посередник сайт Upwork і там посередники, куди переводяться гроші, щоб вивести на свою карточку. Тобто такий у мене досвід роботи фріланс на біржі Upwork, це американська біржа, у сфері відеомонтажу.